Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот п'ятдесят. Відстань між містами Париж і Тулуза на карті, масштаб якої один до дев'яти мільйонів, дорівнює шість цілих сім десятих сантиметрів. Обчисліть відстань між цими містами на місцевості. Добре, починаємо. Запишемо скорочену умову. Відомо, що у нас масштаб один до дев'яти мільйонів. Відстань між містами на карті шість цілих сім десятих сантиметрів. Відстань між містами на місцевості нам треба знайти. Поїхали? Пишу розв'язання. І спочатку нам треба буде проаналізувати масштаб. Що це таке? Це означає, що один в нашому випадку сантиметр на карті дорівнює дев'яти мільйонів сантиметрів на місцевості. І першим ділом, що ми зробимо? Ми помножимо шість цілих сім десятих на дев'ять мільйонів. І ми дізнаємось, скільки сантиметрів відстань між містами. Так, в сантиметрах зараз ми знайдемо. Для того, щоб помножити шість цілих сім десятих на дев'ять мільйонів, я кажу, давайте спочатку помножимо шість цілих сім десятих на дев'ять, а потім вже будемо множити на мільйон. І беру олівець і в стовпчик починаю виконувати множення. дев'ять помножити на сім – шістдесят три. три пишу, шість помічаю. шість помножити на дев'ять буде п'ятдесят чотири, додати шість буде шістдесят. Записала шістдесят, і тепер треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. В нашому випадку один знак треба відокремити справа наліво. І ми тепер пишемо, що нам тепер треба шістдесят цілих три десятих помножити на мільйон. Що означає помножити на мільйон? Подивіться. Число мільйон. Скільки там нулів? Порахуйте. шість? Так. Це означає, що нам треба вправо перенести кому на шість знаків, на шість кроків.
І це буде, перенесли кому і отримали шістдесят мільйонів триста тисяч сантиметрів. І кажемо, це відстань між містами. Але дивіться, ну хіба ми між містами оцінюємо відстань, вимірюємо в сантиметрах? Треба перевести в кілометри. Якщо вам важко одразу із такого великого числа, вираженому в сантиметрах, перевести в кілометри, робимо все крок за кроком. Один метр – це сто сантиметрів? Так. Тому я це число спочатку поділю на сто. Для цього треба перенести кому на два крока вліво, і ми отримали шістсот три тисячі одиниця виміру метрів. Бачите, ми перейшли із сантиметрів в метрі. А тепер давайте із метрів будемо переходити в кілометри. Ми знаємо, що один кілометр – це тисяча метрів. Ділимо тепер на тисячу, робимо три кроки вліво, три кроки вліво. І отримали відповідь шістсот три кілометри. І це є відстань. Це відстань між містами. Пишемо відповідь шістсот три кілометри. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!